Вони знають, як стати дужими та енергійними у перервах між працею. Місцеві енергетики презентували комплексну корпоративну програму "Здоров'я на роботі". Реалізовувати її розпочали ще на початку року, щоб долучити до правильного способу життя усіх працівників компанії.
Якщо це така велика прогресивна компанія, як ПАТ «Прикарпаттяобленерго», я рахую, що надати можливість працівникам звернути увагу на своє здоров'я, що це насправді так легко бути здоровим. З іншого боку, потрібно прикласти певне зусилля. Це, я думаю, що наша спільна робота з профкомом дасть користь. Тобто звернути увагу наших працівників, що бути здоровим – це модно, це правильно.
Тренінги для персоналу, оздоровчі практики та навіть тематичний фестиваль, що став кульмінацією проекту. А розпочалося усе із виробничих гімнастик. Ці фітнес-перерви запровадили кілька місяців тому, щоб підвищити працездатність персоналу.
Все почалося з простого банального запитання на одній із зустрічей. А що ми можемо зробити на роботі, щоб так сильно до кінця дня робочого не втомлюватися і ще мати сили щось зробити вдома? І зараз багато створюється на нашому підприємстві таких осередків, які проводять те, що можна назвати виробничою гімнастикою.
Рецепти гарного самопочуття зібрали і у тематичному корпоративному навчальному фільмі.
Називається фільм «Дужі та енергійні». Він, власне, є як такий практичний порадник, як примножити здоров'я на робочому місці. Ми популяризуємо ці напрямки, ми даємо інформацію, допомагаємо людям зорієнтуватися і впорядкувати свій спосіб життя, і, власне, стати управлінцем власного здоров'я.
Між тим, консультувати працівників, як правильно пильнувати власне самопочуття, обіцяють і надалі. Для цього навіть сформували спеціальну команду менеджерів здоров'я з активістів усіх дирекцій компанії.